Росія збирається перепідключити Запорізьку атомну електростанцію до своїх енергомереж. До журналістів New York Times потрапили супутникові знімки, де видно, як будують електроопори між окупованими Бердянськом та Маріуполем. На думку експертів, швидко інтегрувати в російську енергосистему Запорізьку АЕС не вийде. Але хто б займався такою роботою, якби їй справді збиралися передати під контроль Сполучених Штатів Америки, як то раніше анонсували у Дональда Трампа. У китайському М З С назвали політичними маніпуляціями звинувачення Китаю у співпраці з російським військово-промисловим комплексом. Мовляв, і зброї не постачають, і експорт товарів подвійного призначення контролюють. Вочевидь, це все якісь фірми-прокладки, скоріше за все, вони навіть зареєстровані не у Китаї. Дональд Трамп заявив, якби не він, з Росією вже давно б трапилися насправді жахливі речі. Мовляв, Путін грається з вогнем. Ех, якби і справді не він. Трампу одразу ж відповів Медведєв, сказав, що знає тільки одну насправді погану річ – Третю світову війну. І сподівається, що Трамп це розуміє. Я теж сподіваюся, що Трамп розуміє, як саме відрубати Путіну доступ до фінансування Третьої світової. Тоді цивілізованому світу і справді просто не буде з ким воювати. Тим часом, поки Росія отримує від експорту енергоресурсів у Є С більше, ніж сам Є С витрачає на військову допомогу Україні. У виданні «Більд» підрахували, тільки за один місяць країни Європейського Союзу купили у Росії нафти, газу та урану приблизно на два мільярди євро. Спробуй тут уникни Третьої світової війни. Президент Володимир Зеленський розповів, що Україна продовжує нарощувати виробництво власних дронів, крилатих та балістичних ракет і вже в найближчому майбутньому зможе відповідати на кожну російську атаку дзеркально. Якщо що, мер Москви Сергій Собянін заявив, що напередодні російську столицю атакували десятки українських дронів. А у Росавіації додали, довелося вкотре закривати аеропорти. Не тільки у Москві, а ще й у Владімірі, Ярославлі, Іваново і Костромі. Отак от за одну тільки вчорашню ніч Україна змогла паралізувати ціле золотое кольцо Росії. Історія триває.